Вітаю вас, шановні друзі. Бджола ще трудиться, час вечірній. Можна й почути час від часу, як літають щурки. Щурка золотиста. Ну, бджола не зупиняється. Як я дивлюся, по низах літає. Золотарник щось дає потроху. Як дивлюсь по обносці, так і дивлюся по тому, як є принос, хоча не так, як хотілося б, але ще передають якби ну, погоду таку якби сприятливу. Будемо надіятися, що ще бджола поднесе і в зиму іменно пойде на золотарнику. Але це зараз не та тема. Зараз в мене тема про те, як в цьому році підготовити бджолородини, щоб вони працювали добре в слідуючому році. Адже запорука успіху не тільки в одних бджолах, але в тій центральній особі, яка продукує тих бджіл або продукує яйця, з яєць виходять, вилуплюються личинки, з личинок, звісно, бджоли, які в свою чергу основний є організмом в бджолородині, і вона, та бджолородина, працює на тому чи іншому взятку, в тих чи інших умовах, пристосовується до того чи іншого, що в неї є в окрузі. Тому, друзі, сьогодні іменно тема про те, як підготовити. А як би підготовити бджіл, звісно, кожен пасічник старається в пору, використовуючи той час, щоб було все зроблено вчасно, як і до підгодівлі, як до обробки бджіл від кліща, як до того, щоб, звісно, здорова бджолородина була і на слідуючий рік, перезимувавши, вона працювала. І, звісно, що, ну, на прикладі того, як в мене, вже, звісно, така пора. От, ви це відео будете дивитися трохи пізніше від відзнятого матеріалу, але все рівно воно є зараз актуально, адже цей період він показує те, що ще не кінець сезону. Ще не кінець сезону. І ми готуємося до того, щоб у бджолородинах було все ну, вірно зроблено. Відповідно по бджолах, відповідно по кількості їх, по тому, скільки там кормів, по тому, скільки там розплоду, які там матки і як вони підуть, ті матки, в зиму. Тому маю таких інструменталок. Ну, кажу, що це не планово, але вже Пізнього виведення маточки і інструментальне семеніння було зроблено. Пройшов деякий період часу, і ми знаємо, ну, що не зразу ж вони ж то сіють ті материночки. От засіяли, перевірений на закритий розплід із декількох штук. Ну, оце якби буду підсаджувати. І в чому відомий цей Зінгер 64? Добре, ми знаємо, що свого часу було завезено і опробовано в нашій місцевості ці матки, тобто матеріал від Яна Краутера. Мені приходилось, до речі, в його бути на пасіці 2 дні. Ми там були в його, гостювали, показував своє господарство, показував матеріал свій, показував ті бджоли, які були від пана Турау, йому перейшло, і він далі продовжує до цього часу селекціонувати їх. Але, розумієте, неї материнка оцієї групи маток, що є, то воно не тільки в мене оце. От, лінійного розведення, спаровки. Але якщо подивитися у Бібрід ЄУ, подивіться самі, хто там подивиться, знає про те, що останнім часом Краутер зайнявся чим? Не лінійним, а расовим облітом своїх маток. Тобто різні групи різних кровей карніків його на тому точку, де облітуються матки. Не завжди той матеріал він є. Ну, я не скажу, що він не добрий, але не є. Ну, комусь зайде нормально. Комусь зайде нормально, але не завжди він є той, який має бути для селекціонерів. Для нас, наприклад, більше приємне те, що вони є лінійного розведення. Матеріал цей я маю, тобто від лінійного розплідника вивели, зробили також лінійне 1Б, тобто від одної материнки воротиліна збрали трутнів і осіміняли цих маток. Ну, вони гарно сіють, гарно по розплоду критому, ну, будемо заселяти у сім'ї. На прикладі маю таку бджолородину. Зараз глянемо, що тут. Я її буду в інші вулики переселяти. Ось так. Що ми маємо? Ось як бачите. Коротше таке, тут матка вже своє отжила. Так що старенька вона. Ну і прийшов той час для заміни. Посадимо одну із цих, яких я вам показував. В подальшому оця сім'я, яку ви будете дивитися і бачити у подальшому, вона буде в зиму йти вже Із цією маткою і з тими бджолами, що вона насіє, тобто вийде з розплода. Ну а в зимівлю будемо дивитися по весні, як говориться, свіжий матеріал з комбінації, ще раз скажу, Зінгер цей на Варо Толеранс Андреса Роя. Ну, зробили таку комбінацію. Все, зараз буду тут працювати, далі покажу. Сімейка, звісно, після відкачки меду, але гляньте, ось зараз свіжий мед, як виблискує. Видно, так? Да? О, пішов гарно золотарник. <laughs> Наставку треба ставити назад. Те ж саме. Блистить, як виблискує, бачите? Це працює, так що так. А от вам пливе, на дно капає. Ну, якраз тренінг по тому, як підсаджувати матку. Шукаємо місце. Ось дивіться, іменно от тут. Видно, да? Клеточку положим. Так, так. Є корм. Все, прикрили. Далі туди буде матку. Так, хлопці, дівчата, поки там буде лупитися бджола, то декілька штук я туди вже дав. Молоденьких, що ще не вилупились. Ну і плюс материнка. Є. Все, далі на 3 дні. І вони або самі випустять, або випустимо, да й все. Ну от по факту і все. Ось так. Чекаємо 3 дні. Бджіл розплоду 5 рамок. Я думаю, буде достатньо такої сили, щоб пішли в зиму. Окрім того, погода налагодилася, піднялася температура. Медує цей же золотарник. Думаю, вони приносять будуть і приносять. То щоб не заливалися повністю, наставки зверху покидати треба по одненькій, але остальне хай собі йде в зиму збирають. Ну, от і все. Упакували. Далі діло за наставкою і все.
Ну що ж, наразі дякую вам, що виділили свій час, переглядаєте мої відео, цікавитесь, задаєте питання. Ну, радий того, що ви зі мною. Надальше будуть відео, ще буде цікаво багато. Тому, друзі, що ж, ставимо лайк, підписуємося на відеоканал. І всім добра, здоров'я, миру.